Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA. Сьогодні розглядаємо годинник від корифеїв швейцарського годинникового мистецтва бренду ATLANTIC. Аксесуар із колекції WORLDMASTER BICOMPAX. Наручний супутник призначений для чоловіків. Хоча версія класична, але специфікація в неї гоночна. Представлений тип механізму механіка з автопідзаводом. Формат часу 12-годинний. Серед елементів захисту сапфірове скло з антивідблисковим покриттям, що забезпечує неперевершену чіткість показників при будь-якому освітленні, одночасно зберігаючи читабельність і красу годинника. Параметри корпуса мають такий вигляд. Матеріал виконання – нержавка сталь. Діаметр 42 мм. Форма кругла. Товщина 15,4 мм. Водозахист 50 метрів. Браслет теж представлений у нержавкій сталі. Перелік додаткових функцій невеликий, проте переконливий. Найпростіше – показ дати. Хронограф. Якщо максимально зрозуміло пояснити, то це просунутий секундомір, що дає змогу дуже точно вимірювати відрізки часу. Цікавий короткий факт. Ця фіча з'явилася на початку 19 сторіччя. Саме слово хронограф має походження з грецької і має смисл запису часу. Тахіметр. Він показується у вигляді непорушної шкали на циферблаті, призначений для розрахунку швидкості на основі часу в дорозі. Завдяки йому можна визначити оптимальний маршрут або ж вирахувати відстань. До речі, досить цікаво в ATLANTIC позиціонують свою колекцію WORLDMASTER BICOMPAX. Головні тези – елегантність, яка поєднується з точністю в симфонії дизайну. Вона створена для тих, хто цінує скрупульозність швейцарського годинникарства. Данина вічним традиціям, поєднаним із сучасним стилем. Серце годинника – автоматичний бікомпаксний механізм Sellita SW510-BHA. Він вогник надійності та точності. Його можна споглядати крізь прозору кришку. У нього 62 години запасу ходу. Кольори циферблатів у ATLANTIC позиціонують як глибокий синій, що віддзеркалює океанські простори. Ще дивовижний чорний, що втілює нічну спокусу, а також відсилання до туманного світанку.
Крім браслетів із нержавкої сталі, можна вибрати класику натуральної шкіри в ременях. У ATLANTIC кажуть, що той, хто віддає перевагу такому вибору, знає: годинники розповідають більше, ніж про час. На зап'ясті не просто аксесуар, а спадщина високого годинникового мистецтва. Хочеться нагадати, що ATLANTIC веде свою історію з 1888 року. Тоді Едуард Куммер відкрив підприємство EKB. Воно спеціалізувалося на виробництві деталей для кишенькових вимірювачів часу в невеликому містечку Бетлах. Завзятість і працьовитість Кумера взяла своє. Він вимагав від майстрів повної самовіддачі, точності в деталях. Крім того, пильно слідкував за якістю кінцевого результату. Початковий штат із 20 осіб згодом виріс до 7 сотень людей. Його задум став прибутковим. У 1928 році EKB випускатиме годинники власного виробництва під низкою різних марок. Через 4 роки під ATLANTIC. У 1953 році на хвилі популярності змінюється назва на Atlantic Watch Ltd. Лого – перша буква назви у вигляді циркуля. Ця годинникова історія містить такі етапи, як незалежність виробника годинників, продукти під грифом Swiss Made, контроль на всіх етапах створення. До слова, щорічно показник виробництва продажу перевалює за понад 80 тисяч годинників. Асортимент складається не лише з класики, а й з елегантних спортивних пропозицій. Є лімітки, за якими ще можна встигнути, бо охочих більше, ніж моделей у продажі. ATLANTIC – водна назва. Такий самий настрій і в левовій частині колекцій, на що вказує частинка SEA. Стиль виконання годинників завжди символізував величність. У кінці ХХ століття вони стали вельми популярними серед кола яхтсменів, моряків та інших, хто закоханий у морську справу. ATLANTIC належить створення спеціального титанового корпуса, який дозволяє використовувати пристрій на глибині. Ще один цікавий проект – створення механізму Speed-Switch. Він дав змогу в 52 рази прискорити процес зміни дати. До слова, це рішення запатентоване. Його в наші дні стали використовувати майже всі виробники кварцових і механічних часомірів. Ближче роздивитися винуватця у гарному сенсі нашого відео можна в мережі магазинів DEKA. На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із DEKA.